Колосок. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник раненько встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав півник у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенятка та й кажуть: о, а коли б це його та й обмолотити? А хто молотитиме, питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Ну, добре, я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, та й знову гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенятка та й кажуть: треба, мабуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто ж понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, добре, то я віднесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов, а мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому та й знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенятка, пораділи та й кажуть: ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме, питає півник. А мишенята знов за своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенятка вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний же я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу, а півник і каже: стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть з вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти вже зовсім нищечком, кажуть мишенята. А що ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. І стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?